0 днів, як людство не дуріло. Вітаю вас, подруги та друзі! Ми з вами пережили кінець світу. Ну або ж, як завжди кажуть релігійні всепропальщики, кінець світу настав. Просто ми перенеслися на іншу гілку реальності.
Тому якщо ви досі це робите, просто не робіть.
Пам'ятаєте, так само було у 2012 році.
Нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
Про що взагалі мова? Справа в тому, що фундаменталісти всього світу минулі кілька місяців сходили з розуму, бо 23 або 24 вересня цього року мав бути кінець світу, і праведники мали в той же день левітувати на небо, вознестись, здійснити rapture. І якщо ви дивитеся це відео, отже, ви грішник, ну або ж це була маячня. Єдина правда, у яку нам залишається з вами вірити, це те, що перемога буде 15 травня, тільки невідомо якого року.
15 травня. А рік це один тільки Бог знає.
Люди, які повірили у реальність цього небесного ретріту, почали готуватися морально і фізично. Продавали майно, знаходили знаки скорого закінчення світу і навіть записували тіктоки з порадами.
Throw all the old underwear away.
Звідки це все з'явилося? Хто на цей раз наполошив сотні тисяч вірян? І які докази надав? Про це й поговоримо. А також розглянемо ці самі тіктоки, переважно від американських фундаменталістів, як вони готувалися і що вони взагалі про це говорили. А ще як їх тролили та розводили на майно. Розглянемо теорію від певних експертів, як це може бути пов'язано із загибеллю Чарлі Кірка і як це використовують. Ну і чи не може це бути якимось способом відволікати населення від чогось більш жахливого. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь, якщо дивитеся моє відео вже не вперше, і ставте дзвіночок. Підтримуйте мій контент коментарями та також ставайте спонсорами за цим QR-кодом і дивіться ексклюзивні відео спеціально для спонсорів. Дисклеймер. У цьому відео я не висловлюю ненависті до віруючих та не засуджую їх. Кожен вірує в те, що йому комфортно. Головне, щоб це робило нас кращими людьми і допомагало долати стрес та тривожність. У даному відео буде лише огляд тверджень людей, що не мають критичного мислення та ведуться на цинічну політичну пропаганду під прикриттям віри, яка дозволяє маніпулювати масами та відволікає від важливих суспільних проблем. І саме ось такі люди створюють суспільну небезпеку. Хоча, як показує практика, ті, хто розуміє мене, мій контент, їм дисклеймер не потрібен. А ті, для кого він призначається, вони його не зрозуміють. Anyway, починаємо. Не хочу, друзі, нагнітати, але єдиний кінець світу, який нам зараз загрожує, це ядерна війна. Ну або ж загалом Третя світова. Ядерна загроза ще ніколи не була ближчою, ніж сьогодні. Поки у Норвегії оголошують тривогу, люди в Україні почувають себе в більшій безпеці, ніж люди в Європі. Але як би там не було, Сьогодні консерваторів та інші категорії населення серйозно відволікають від чогось ключового. Від чого? Купу консервативних крієйторів вже пару місяців, але особливо минулі кілька днів, записують тіктоки, попереджаючи всіх бути пильними і готовими, бо вознесіння, піднесення Rapture мало б відбутися 23 або 24 вересня. Що таке Вознесіння? Концепція Вознесіння – це частина системи вірувань про кінець світу, яку поділяють багато християн, зокрема євангелістів усього світу. Теоретично, це момент, коли всі християни на землі, живі й померлі, будуть, власне, піднесені, щоб бути з Христом на небі. Тобто із могил повстануть нетлінні люди і разом із тими, що зараз живуть, праведниками, вознесуться на небо, просто полетять. І ці користувачі з Тіктоку не вважають це якоюсь алегорією, якимось поетичним моментом. Ні, вони вважають, що це буквально те, як має це все відбутися. Просто в секундочку встаєш і злітаєш. При цьому дуже багато хто розповідає, що будьте уважні, не сидіть на унітазі і дивіться, що ви робите, щоб ваші останні хвилини на землі були нормальними.
Ця дівчина розповідає, що коли вона зростала на півдні США, її навчали релігійним догмам, і поняття Вознесіння спричинило в неї панічний розлад, тривожний розлад. Вона мала панічні атаки щодня, і вона вважала, що цей день може настати в будь-який момент. Вона постійно перевіряла погоду, тому що думала, що це якось пов'язано. Вона постійно перед сном вибачалася перед батьками, якщо чимось їх образила, тому що думала, що ось вночі вона вознесеться і тому всі її гріхи мають бути загладжені. До неї приходив священник додому для того, щоб відчитувати їй молитви, адже в неї був тривожний розлад. І ні, її не показали психологу, психіатру, до неї просто привели священника. Ось так діє релігійна пропаганда на дітей, які ще не розуміють суті цих алегорій.
Користувачі Тіктоку дають конкретні поради, а саме не дивитися вниз, коли будеш летіти вгору, бо ти можеш стати кам'яним стовпом, як у одній біблійній історії. Також, коли ви вважаєте себе праведником, там, віруючим, то ви залишаєте свій телефон незаблокованим, щоб ваш партнер мав доступ. Тому що якщо цей партнер не віруючий. Також там була навіть історія, як одна жінка залишила у своєму магазині з продуктами власному якісь записочки, як її продукти можуть взяти собі люди, коли вона вознесеться. Тобто це дуже мила і хороша жінка. Давайте подивимося детальніше, які поради дають нам крієйтори перед вознесенням на небо.
Найбільше завірусилися поради від цієї жінки, і я все ще сподіваюся, що це іронія і сатира. Вона радить піти і купити нові труси, тому що коли ви полетите на небо, ваш одяг залишиться тут, і всі, хто вас знав, пам'ятатимуть лише те, які труси ви лишили на землі.
А ви ж не хочете, щоб вони бачили страшні труси? Порада номер 2. Перед Вознесінням ви ж не будете розповідати всім, що ви збираєтеся вознестися, тому що ви будете виглядати як якийсь ненормальний. Тому ви просто залиште записочку, і на випадок, якщо ви дійсно вознеслися, ваші там родичі знатимуть, де ви і що з вами. Ви з Господом. Тільки не залишайте печать звіра. Коли ти почнеш здійматися в повітря, я рекомендую не триматись ні за що. І не рекомендую дивитися вниз. Я думаю, ми вивчили цей урок від дружини Лота. Згодом просто заспокойся, вдихни і видихни. І направ своє обличчя вперед. Молися, щоб ти не був на туалеті. Мабуть, це моє останнє відео в Тіктоці. Я записувала його 10 разів і все ще не можу налаштуватись. Я настільки благословенна, я так рада бути для Господа посудиною. І якщо я завтра не вознесуся, а я думаю, що я вознесуся, то я запишу відео з вибаченнями. Все, бувайте, а краще не бувайте. Я не кажу прощайте, я кажу до зустрічі в хмаринках. Не забудьте розблокувати свій телефон. Запишіть свій пароль на листочку і залиште з запискою, або ж просто розблокуйте. Також я зараз купляю дуже багато малесеньких ісусиків і роздаю їх людям просто на вулиці. А ще я купляю біблії і також їх роздаю на автозаправках і в магазинах. Також носіть свій мерч, там де написано Ісус і хрести.
До речі, ці користувачі навіть розповідали, як продавали майно, автомобілі, квартири, житло інше, тому що вам це не потрібно на тому світі. Але чому вони це не роздали? Саме так зробив би Ісус, мені здається. Є особливо клінічні випадки, коли люди впадають в істерику просто до якихось жахливих епізодів, вони піддаються масовому психозу, і це все виглядає вже зовсім моторошно.
There's no more time. You need to repent now. I don't want you to be left behind. And guys, maybe I'm not telling this right, but this was so emotional, this dream. It was so real. I had been praying last night for the Lord to reveal to me anything that, Lord, is it soon? Will that great and terrible day of the Lord happen? Will the tribulation and the rapture happen at the same time? And I had a restless sleep, no dreams, no anything until this morning. And so in this dream, it's a beautiful day, at least it looked like a beautiful day. And I'm just about to sit down to join her. And I look out on the water and I see black swirling clouds rolling in, like towards us. And I just completely lost it. I started screaming to everybody. I'm like, Jesus is coming. And nobody was listening to me. Some were making fun of me. I'm like, everyone needs to repent now. He's coming. And I like dropped to my knees and my eyes were closed. I'm like, please. Like I was begging them. And when I opened my eyes, they had all fled. They had all left the room except for my best friend, who was still smiling like there was nothing wrong. And I'm begging her. I mean, I am bawling my eyes out.
And I was begging her to get on her knees and repent. And I said, the words that I said was, there's no more time.
Саме ось такий фанатизм ні до чого хорошого в соціумі не призводить. Ось чому я вважаю таких людей реально суспільно небезпечними в такі моменти.
Скажімо, як оця хресна хода, здається, в Хмельницькій області, вони у своєму фанатизмі співали пісні і просто топтали кукурудзу якомусь фермеру. Вони потім там пояснювали, що ой, це благодать для того фермера, що кукурудзу затоптали. Але чи нормально це топтати фактично хліб лише тому, що ви не можете піти по болоті?
Люди стежать за Rapture Talk, тобто розділом Тіктоку, ніби за реаліті-шоу. Вознесіння швидко породило сатиричні скетчі від невіруючих, які висміюють цей тренд. Як вони тролять? Вони радять ставити в ці дні на вулиці пари взуття із хімічними реагентами, що імітують дим. Ось ця стилістка закликає позбуватися диявольських речей, особливо дизайнерських, і виносити їх просто на дорогу. Теоретично ідея про Вознесіння, вона базується на Євангелії від Павла. Там є певне послання до Солунян. Розділ у першому посланні до Солунян, глава 4, вірші 15-17. За словом Господнім ми говоримо вам, що ті з нас, хто живі і залишаться до пришестя Господнього, не випередять тих, хто спочили, бо сам Господь зійде з неба з наказом, з голосом Архангела і з трубним закликом Бога. І померлі у Христі воскреснуть першими. Потім ми, хто живі залишилися, будемо разом із ними піднесені в хмари, назустріч Господу в повітрі. І так ми завжди будемо з Господом. Я думаю, не розбираючись особливо у християнських догмах, я думаю, саме ось про це говорять, коли кажуть, треба спастися, треба врятуватися, душу спасти. Тобто можна там померти, бути закопаним, але наше тіло буде чекати, коли ми вознесемось. Це загалом зрозуміло. Але чому люди говорять саме про ці дати? 23 або 24 вересня цього року? Суть у тому, що один пастор Джошуа Мхлакела із Південної Африки дуже голосно виголосив свою теорію. Відео на Ютубі із його подкастом на каналі Sent Wins набрало дуже багато переглядів. І він стверджував, що знає дату кінця світу, тому що Ісус явився йому у видінні і повідомив, що піднесення або вознесіння почнеться в перший день єврейського свята Рош Хашана, яке цього року припадає саме на ці дати, в залежності від фази місяця. Це свято Сурм або Труб, тож цей час має певний біблійний зв'язок. Саме у цьому вірші до Солунян йдеться про сурмовий трубний заклик Бога.
The rapture is upon us. The rapture is so upon us that if you are not ready for it, It is ready for you.
Є також теорія, що Вознесіння також станеться саме на це свято, тому що це єдине єврейське свято, під час якого Біблія не описує жодних чудодійних діянь, здійснених Ісусом. Серед євангелістів напрочуд поширеним є вивчення есхатології, тобто вчення про кінець світу. Згідно із передтисячолітнім диспенсаціоналізмом, був час до Христа, коли Божі завіти були лише з єврейським народом. Потім був час, коли Христос був живий. А згодом почався і триває зараз ера церкви, яка закінчиться об'явленням. Передтисячолітній диспенсаціоналізм стверджує, що після ери церкви настане Вознесіння, потім передбачені 7 років страждань, потім через 7 років буде друге пришестя Христа і 1000 років його правління на землі перед страшним судом і кінцем всього часу. І от оці 7 років страждань, про які буде йти мова. Всі християни летять на небо, залишають цю грішну землю, залишаються самі грішники і антихрист. Виглядає, нібито це буде тривання світової війни, правда? І тут у багатьох виникають запитання до трампістів. Якщо вони такі релігійні віруючі християни, які за все хороше проти всього поганого, то чого вони підтримують Трампа, якого вже давно вважають антихристом?
Якщо ти прокинешся у своєму ліжку, у своєму домі із всіма своїми земними пожитками, це означає, що тебе залишили. Ти можеш бути здивований, чим ти таке заслуговуєш, адже ти ж хороший християнин. Ти помилився, ти не був хорошим християнином. Ось кілька речей, які ти, можливо, робив, що запобігли твоєму вознесінню. Номер один, ти, ймовірно, голосував за Трампа. І це номер один, тому що якщо тобі подобається Трамп, і ти расист або фанатик, це не дозволить тобі вознестися.
Ну, взагалі-то, у нас, в українців, є краща кандидатура на роль антихриста, і це вже якби не обговорюється. До речі, ось такі погрози про кінець світу були вже і не раз.
Це ж було вже.
Радіоєвангеліст Гарольд Кемпінг спершу обрав дату 6 вересня 94-го року. Потім він визнав помилку і переніс дату на 21 травня 2011-го. Знову безрезультатно. Девід Мід, автор конспірологічних книг про кінець світу, клявся, що Вознесіння станеться 23 вересня 2017 року через особливе розташування планет. Він також помилився. Я вже мовчу про те, що і свідки Єгови постійно про це говорять, і різноманітні взагалі релігії усього світу. І, скажімо, календар Майя, пригадуєте, він просто закінчував свій відлік. Я думаю, це така категорія, яка існує в свідомості людини просто через її природу. Скажімо, як є таке поняття соціології, що кожна культура світу ізольована, не ізольована, рано чи пізно у своїй уяві люди вигадують поняття драконів, тобто це якось універсально. Я думаю, так само йдеться і про кінець світу. А тепер трошки подумаємо більш раціонально, від чого людей може відволікати ось така Есхатологія. Першими спадають на думку файли Епштейна. Тобто ми маємо зараз справу, яка тягнеться в США, дуже гучну. Там заторкуються дуже серйозні особистості із числа британської королівської сім'ї, із числа багатьох політиків США, навіть президента. І от ці документи, які вже є наявні, там все зрозуміло, вони приховуються і не публікуються повністю. Там дають якісь трошечки витримки, щось там показують, типу кидають кісточку собачкам, щоб не гавкали. Люди не вгавають і вимагають повністю опублікувати все не в редагованому варіанті. Але уповноважені органи під тиском Трампа цього не роблять. В мережі з'явилася книга дня народження Епштейна, і там дуже багато контроверсійного всього. Якщо хочете, я також можу це потім згодом розібрати, якщо вам була цікава така тема для відео. Ну і також тут замішаний і похорон, меморіал, маніфест поховання Чарлі Кірка. Суть у тому, що той пастор з Південної Африки говорив про це ще 3 місяці тому. Але ажіотажу це не набирало, поки про це не заговорили трампісти у зв'язку із загибеллю Чарлі Кірка.
Після того, що трапилося із Чарлі Кірком, багато людей, які відвернулися від віри, почали знову вірити, вони взяли Біблію, пішли до церкви, а багато хто взагалі повірив уперше. Робіть це все, готуйтеся. Тому що якщо ми дійсно будемо піднесені, у що я дуже щиро вірю, це може трапитися будь-якої миті зараз.
В основі американського євангелізму лежить переконання, що світ з кожним днем стає все гіршим і невпинно котиться до катастрофи. І загибель Чарлі Кірка лише підкріплює цю ідею. На його похороні смерть називали частиною духовної війни, а Джей Ді Венс навіть назвав його мучеником за християнську віру. Тобто відбувається настільки потужне нагнітання. Часи в США справді виглядають похмурими, і людям, які вірять в Бога, хочеться вірити, що Вознесіння їх врятує, тому що вони уявляють, що Бог забере їх у якийсь більш безпечний, кращий світ.
When I was deep in psychosis, I prayed to Archangel Michael <laughs> to give me the lottery numbers. <laughs> And he literally appeared to me and was like, girl, I don't do that. <laughs> I was like, I'm gonna kill myself.
Але вони забувають просто виконувати реальні настанови Христа, піклуватися про злиденних і нужденних, проявляти доброту і приносити більше користі, аніж шкоди. Їм простіше думати, що вони моляться, і цього достатньо. Нагадаю, Чарлі Кірка застрелили 10 вересня під час виступу на території університету долини Юти в місті Орім. Це був перший захід нового сезону American Comeback Tour, серії дебатів і виступів, яку організовувала заснована ним некомерційна організація Turning Point USA. І згодом Turning Point USA оголосили про масштабну меморіальну службу, яку і провели 21 вересня на стадіоні State Farm у Глендейлі, Аризона. Серед гостей була, звісно ж, вдова, Ілон Маск, віце-президент Венс і сам Дональд Трамп. На дійстві було задіяно 100 тисяч відвідувачів. А замість траурного чорного організатори просили одягати святкове або патріотичне червоне, біле й синє. Саме тому вдова Чарлі Еріка була одягнута в білому костюмі. За охорону відповідала секретна служба США, а Міністерство внутрішньої безпеки надало заходу найвищий рівень статусу безпеки, той самий, що й Супербоулу. Напередодні повідомляли про кілька потенційних загроз. 20 вересня на стадіоні заарештували озброєного чоловіка, який видавав себе за поліцейського. Ця меморіальна служба була, по суті, таким собі політичним раллі. Чому дружина Чарлі Кірка була ось таких перстенях на руках? Чому вона аж так обіймалася із Трампом? Це якось навіть непристойно. Чи знали ви, до речі, що вона зірка трампівських конкурсів краси в минулому? Чому це шоу схоже на опенінг до реслінгу чи Супербоулу? І взагалі, чому Еріка, так само як і Серена Джой, вимагали такого помпезного похорону? Хто це все оплачував? А оплачувала це все некомерційна організація Turning Point USA, яка виступає за консервативну політику у старших класах шкіл, коледжах та університетах. Вона була заснована у 2012 році Чарлі Кірком та Біллом Монтгомері. В соцмережах поширювали величезні срачі, які залишили після себе ці відвідувачі цього шоу у місті. Купи сміття, все розкидано.
Look at all this trash left outside of Charlie Kirk's memorial in Glendale, Arizona. People left water bottles and chairs, they left wagons, they left snacks, all of it just littered across the ground.
І хто це все прибирав? Звісно ж, муніципальні працівники міста Глендейл, не Turning Point USA. Багато кого просто здивувало, вразило, наскільки сильно люди плакали, прямо якийсь релігійний фанатизм там проявився. І при цьому такі стадіони не збирають ніколи, коли гине просто дитина в школі від стрільби, причиною якої є провальна політика уряду США вже десятки років. Так чи інакше, Чарлі тепер мученик, місіонер, його як його називають. І люди почали вірити, що його смерть свідчення того, що дійсно скоро настануть якісь темні часи. Ви вже бачили якісь там різні картинки, як він на небі з Ісусом. Ну, це такий треш. Дуже небезпечним моментом є те, що дуже багато людей, які так хотіли би цього вознесіння, це просто люди із думками. І вони хотять, ну, ви розумієте. І от коли це не настане, що буде з ними?
A lot of these people are really giddily, happily, excitedly talking to the camera, sharing how much they're looking forward to dying in a few days. They've been waiting their entire life for this. They are ready for it to happen. Some people are just really, really fed up and emotionally overwhelmed, and how they're ready for the relief and the peace that will come with this rapture, with Jesus taking them away finally. I'm most nervous about is the amount of people that are talking about this that have children, that have these families, that have these kids in the home that are their responsibility. What happens when September 23rd rolls around and these people wake up and nothing happens? So they think they've been left behind and they panic. What happens if the day comes and they think that they actually need to initiate and start the process of sending their souls to heaven themselves?
Також є певна теорія, припущення, що після таких нагнітань, навіть коли ось таке вознесіння не настає, віра в цих людей не хитається, а навпаки навіть укріплюється. Це парадоксально.
Як людина, яка зростала на півдні, я скажу вам зараз слово в слово, що станеться у середу, коли Вознесіння не настане успішно. Що відбудеться? Вівторок настане, вони прочекають до 12-ї ночі, і в неділю пастор чи священник вийде і скаже, що це Бог тестував вас, чи ви готові до Вознесіння, скільки з вас були готовими, чи були ви налякані, чи сказали ви людям, яких ви любите, що ви їх любите, чи живете ви у відповідності з законом Божим. Це була лише перевірка.
А взагалі, чому релігійні течії з давніх давен зосереджуються на кінці світу, як на такому концепті, що погрожує людині? Це, по суті, моральний орієнтир. Є такі люди, яким для того, щоб вони не робили злих вчинків, там, злочинних, їх треба налякати. Тоді вони будуть більш-менш тримати себе в руках. А є такі, яким навіть цього не треба, тому що вони просто не хочуть нікого кривдити. Так от, якби не було цих первинних норм моралі, релігійних норм, які згодом уже переросли в законодавчі норми, то люди би так і жили в хаосі. Тому це не так уже і погано. До речі, дуже часто такі пророцтва є способом пояснити логіку якогось хаосу, який існує в природі. Тобто люди намагаються знайти в чомусь якусь раціоналізацію, якось пояснити, що відбувається. Нам так легше жити. Чому відбуваються війни, катастрофи? Це все механізми природні. І, на жаль, людина ніколи не зміниться. Але нам треба собі пояснювати, що так задумали боги чи Бог, і це все продумано. Це все неспроста. Тоді ви починаєте думати, що це не несправедливість, а ось такий божественний план. До речі, дуже часто ось такі події нагнітання підкріплюють групову ідентичність. Люди починають ідентифікувати себе як християни, праведники. Вони чомусь вважають, що саме вони вознесуться. Типу, які у вас є взагалі впевненості, що ви будете в числі тих, хто вознесеться на небо. Але вони про себе так думають і готуються возноситись. А інші люди – це типу нижча каста, і вони не попадуть в рай там.
І ви знаєте, це якась така нарцисична травма, типу, з чого ви взяли, що оця ваша гординя дозволить вам бути в числі праведників? Хіба те, що ви так себе превозносите, вже знаючи, що ви будете обрані, хіба це не робить вас грішниками? Хороше питання. Багато релігій світу, з давньої Месопотамії і взагалі незалежних релігій одна від одної в різних частинах світу, вони мають свої вірування про месій, пророцтва, повернення месій, перезапуск всього світу, перезапуск матриці і так далі. Це просто спосіб тримати людей реально в страху і обіцяти якісь впорядкування, якусь розплату за гріхи. Але найгірше, що роблять ось такі апокаліптичні твердження, допомагають політичним лідерам мобілізувати прихильників, впливати на політичні настрої населення і навіть відволікати від конкретних проблем. Ось такий трешак, вознесіння, літання на небо. Я не знаю, друзі, якщо ви кудись там політали, то напишіть свій досвід в коментарях, як вам було літати, чи все нормально. А якщо ви так само, як і я, грішник, лишилися тут, то давайте разом уже грішити далі. Всі свої враження від цього випуску напишіть в коментарях. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь. Також переходьте в мій інстаграм та тікток. До речі, в інстаграмі я виставила відео, як ви і просили, з туторіалом ось такого макіяжу. І розповіла, що це за такі бомбічні тіні. Тому переходьте і дивіться.